Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги.
Вночі так звана Росія, яка, по словам Дональда Трампа, нестримно рветься до миру, вдарила по Одещині дронами та балістикою. Відомо про одну загиблу людину. Пожежі в приватних будинках, постраждала цивільна та критична інфраструктура. Понад шістдесят рятувальників ліквідовували наслідки терору, йдеться в повідомленні. Як повідомив голова Одеської О В А Олег Кіпер, також під час повітряної тривоги ворог атакував Білгород-Дністровський район балістикою. Ракета влучила в порожній санаторій, будівля майже повністю зруйнована. На щастя, там ніхто не постраждав. Можливо, хтось розраховує на те, що України взагалі вже не буде існувати. Але ми є, ми живі, ми боремось, ми виборюємо, ми хочемо жити, любити, кохати, ростити дітей, працювати на своїй Богом даній землі. Тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялося в світі. Чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України.
Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!